Директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Вільям Бернс вкотре закликав Конгрес Сполучених Штатів ухвалити законопроект щодо допомоги Україні.
Ну, было бы смешно, если бы не было так грустно, но еще раз хочу подчеркнуть, что мы за.
Із поштовхом, який надасть американська військова допомога, як практично, так і психологічно, українці цілком здатні тримати фронт та накопичувати резерви для наступу, та зруйнувати зарозумілу думку Путіна про те, що час грає на його боці. За словами директора ЦРУ, підтримка України зараз це більше, ніж сама війна з Росією. Йдеться також про Сі Цзіньпіна в Китаї, його амбіції та наших союзників і партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це дійсно питання того, чи розуміють наші супротивники нашу надійність і рішучість, і чи розуміють це наші союзники та партнери. Тому від наших дій буде залежати, чи залишаться Сполучені Штати і надалі провідним гарантом безпеки миру на планеті.
Після 2 місяців затримок з'явився поступ щодо допомоги Україні у Палаті представників. Конгресмени збираються розглядати новий законопроєкт вже у суботу разом із іншими ініціативами для фінансування потреб нацбезпеки. Чи вдасться набрати необхідну підтримку та коли може проголосувати, підписати цей законопроєкт президент? Розпитаємо у моєї колеги Тетяни Ворожко. Вітаю, Таню.
Вітаю, Марія.
Таню, скажи, будь ласка, чи є шанс, що допомогу Україні таки погодять цього тижня та що говорять опоненти і прихильники законопроєкту?
Ну, дійсно, шанс такий залишається. Конгресмени планують працювати в суботу, вони можуть продовжити свою роботу і в неділю, якщо цього вимагатиме ситуація. Так само Сенат має повний, скажімо, контроль над своїм розкладом. А що стосується позиції, то, в принципі, наразі позиція буде все ж таки залежати від того, яким буде остаточний текст цього закону або цих законопроєктів. Наразі опублікований текст, який будуть, ймовірно, вноситися поправки. А якщо подивитися на позиції різних сторін, демократи, вони казали, що вони підтримують законопроект, якщо він буде віддзеркалювати основні позиції національної безпеки сенатського законопроекту, так і є, це присутнє, а також, що там будуть повні суми на допомогу Україні, а також, що там буде сума на гуманітарну допомогу, в першу чергу, для Гази. Це є. А якщо говорити про республіканців, які Україну підтримують, так само вони, звичайно, що вони цим законопроектом задоволені. А далі ми дивимося на ще дві групи республіканців. Одна група республіканців говорить про те, що вони будуть підтримувати, що вони, скажімо так, не підтримували допомогу Україні через те, що першою справою треба вирішити ситуацію щодо кордону, посилити кордон між Сполученими Штатами і Мексикою. Власне, був запропонований ще п'ятий законопроект, його доля наразі невідома. Наразі тривають розгляд щодо того винесення на процедурний момент щодо винесення на голосування чотирьох законопроектів. Цього п'ятого там немає, але все ж таки текст опублікований, доля не зрозуміло, але так само він може вплинути певною мірою на позицію деяких республіканців. Ну і, звичайно, є ще одна група республіканців, яких не задовольняє будь-що, якщо там є присутня допомога Україні, і, власне, вже вони погрожують відставкою спікеру.
Таню, ну власне, я знаю, що ти сьогодні вже встигла ознайомитись із текстом цього четвертого документу, який можуть голосувати в суботу. Там йдеться про фінансування України за рахунок конфіскованих російських активів. Що він передбачає?
Дивіться, там є три положення, які стосуються, не всі положення стосуються України, але там є три положення, які України стосуються. Це додаткові санкції на російських олігархів. Далі є додаткові санкції на осіб, причетних до трансферу технологій з Ірану та Китаю для виробництва дронів, які використовуються проти України. А також там передбачається також механізм, ну, пропонується механізм використання заморожених активів російських олігархів на 5 мільярдів доларів, які перебувають на території Сполучених Штатів, а для того, щоб використовувати на відбудову або на компенсацію України. Тобто вони можуть передаватися в два різні фонди, які будуть використовуватися на користь Україні.
Таню, ну власне, спікер Джонсон майже 2 місяці зволікав виставляти допомогу Україні на голосування. Що змінилось зараз та чи дійсно щирі ці зусилля?
Ну, дивіться, коли він ще був звичайним конгресменом, він таких дотримувався більш ізоляціоністських поглядів. Зараз ми бачимо певну таку, знаєте, еволюцію його поглядів. Він стає таким більшим республіканцем такого рейганівського толку. І він сам, і ті, хто його близько знає, кажуть, вони пояснюють це тим, що він знайомиться, він просто більше знає, він більше ознайомлений з брифінгами розвідки, Пентагону і краще розуміє картину в світі. І, в принципі, на цю критику він, ну, тобто він відповідає, що він відданий підтримці України та інших союзників. Давайте послухаємо.
I'm doing here what I believe to be the right thing.
Усе, що я роблю, я вважаю правильним.
I think providing lethal aid to Ukraine right now is critically important.
Я вважаю, що надання летальної допомоги Україні зараз є критично важливим.
I really do. I really do believe the intel and the briefings that we've gotten that I believe Xi and Vladimir Putin and Iran really are an axis of evil.
Справді, я дійсно вірю розвідці, в нас були брифінги. Я вважаю, що Сі Цзіньпін, Владімір Путін та Іран дійсно є віссю зла. Думаю, що вони координують свої дії.
I think they're in coordination on this.
Вважаю, що Путін продовжив би марширувати Європою, якби йому дозволили.
I think that Vladimir Putin will continue to march through Europe if he were allowed.
Думаю, далі він може піти на Балкани, він може мати протистояння з Польщею чи одним із наших союзників по НАТО.
I think he might go to the Balkans next. I think he might have a showdown with Poland or one of our NATO allies. To put it bluntly, I would rather send bullets to Ukraine than American boys.
Відверто кажучи, я б краще відправив кулі в Україну, аніж американських хлопців. Цієї осені мій син збирається почати навчання у військово-морській академії.
My son is going to begin at the Naval Academy this fall. This is a live moment for me, as it is so many American families.
Для мене реальна ситуація, як і для багатьох американських сімей. Це не гра, це не жарт.
This is not a game. It's not a joke. We can't play politics with this.
Ми не можемо гратись у політику, ми повинні вчинити правильно.
We have to do the right thing. And I'm going to allow an opportunity.
Ну і, власне, спікеру Джонсону це дійсно може в певною мірою обійтися посадою. Як я сказала, два конгресмени погрожують розпочати процедуру його відставки, але, в принципі, не зрозуміло, чи може закінчити цей процес. А чи зараз обговорюється така, знаєте, повідомлення про те, що вносяться нові правила, які зроблять його позицію більш стійкою, а чи підтримують інші республіканці цей процес, а чи підтримують демократи спікера Джонсона, як вони про це сигналізували, вони йому це, ну, те, що обіцяли, вони давали зрозуміти. Ну і така остання можливість того, що оскільки дуже невеличка різниця між кількістю демократів і республіканців в Палаті представників, то процедура ризикована і для республіканців, і спікерство так само може перейти до демократів.
Таню, дякую тобі. Я нагадаю, що про політичну боротьбу щодо нового законопроєкту про допомогу Україні нам розповідала Тетяна Ворожко.
У чому ж суть цієї нової допомоги для України? Політичний аналітик організації «Разом for Ukraine» Даг Кляйн вважає, що цей законопроєкт дуже схожий на той, який вже ухвалив Сенат. А жодна з відмінностей не применшить американської допомоги Україні. Економічна допомога в кредит, атакамси для Києва, стратегія перемоги України та офіційне визнання вісі зла. Детальніше про те, що передбачає ініціатива Джонсона для допомоги Україні, далі в інтерв'ю.
This new bill introduces a new concept of strategy for Ukraine.
Новий законопроєкт запроваджує нову концепцію стратегії для України.
So it says that
Він визначає, що така стратегія має бути багаторічною, розроблятися із конкретними та досяжними цілями та визначати пріоритети інтересів національної безпеки Сполучених Штатів.
such strategy should be multi-year, establish specific and achievable objectives, define and prioritize United States national security interests. What do you think about this new concept of strategy for Ukraine?
Як ви оцінюєте цю концепцію стратегії для України?
Is it a good thing? Is it a bad thing?
Як вона працюватиме?
How will it work?
So this requirement for a strategy was not in what the Senate passed.
Дійсно, ця вимога нововведення, такого не було в документі, ухваленому Сенатом.
It does provide flexibility to the administration.
Однак законопроект забезпечує гнучкість для адміністрації у цьому питанні і дає можливість певну інформацію тримати засекреченою.
It does call for declassified component. So the administration does not have to come out and say, we are going to give this brigade, 10 tanks, and we're going to give Ukraine 12 ATACMS to take out this base, and then they will go here.
Тож адміністрації не потрібно виходити і говорити: ми дамо цій бригаді 10 танків, і ми дамо Україні 12 атакамс, щоб вивести з ладу цю базу, а потім вони підуть. Такої вимоги немає.
It does not require that.
Однак цей пункт схиляє адміністрацію Байдена до більш проактивної стратегії, щоб чіткіше визначити свої цілі.
But it does require is to try to shift the Biden administration to a much more proactive strategy, to being clearer about its aims.
Сполучені Штати надали історичну підтримку Україні протягом цього повномасштабного вторгнення, але цього було недостатньо, щоб Україна перемогла.
It has been a big point of criticism that the White House sticks with this refrain that the United States stands with Ukraine as long as it takes.
І це було недостатньо вчасно. Це не були ті необхідні речі, належна матеріальна та військова допомога. Якби ми допомагали Україні перемогти, ми вчинили інакше.
And to many Ukrainians and many Ukrainian supporters, or supporters of Ukraine, it should not be as long as it takes.
І це про те, щоб спробувати навчитися на цих помилках і отримати правильну підтримку для України, щоб Україна не просто вижила, а перемогла.
It should be as long as it takes.